Отака получилася готова страва в медово-імбирно-лімонному соусі крильця. Що нам треба з інгредієнтів? Так, перше, основне, крила домашньої курочки. На пачці було написано курочка чи бурашка, чи як курка чи бурашка, щось таке. В общем, домашні, вчора кокали. Крила повідрізав нові, повідростають кури, побігли в теплі края. То таке. Далі. Супер полезна, всіма любима олейна, одня вітаміни. Сіль з АТБ з корисними добавками. Всі, хто хоче довго жити, треба жерти АТБшну сіль. Кетчуп чилі, якщо кетчуп, то торчин, понятно. Так, супер класні жовті лімончики, наверно. Мед. Мед з бджоли. <laughs> Той, що в мене там на городі бджоли ці в вулику сидить. В общем, мед треба обов'язково кидати, він на медові хорошо жариться. Соус теріякі і імбирака. Хейтерам можна встромити. Ну, в общем, імбирака. Так, дивіться, по рецептові розкажу. Рецепт придумав якось чисто случайно. Може, він і так і є, але я придумав якось чисто случайно. Діти ж захотіли щось похавати, а зі всього були крила морожені в холодильнику і позгрібав, що було в холодильнику. Соус довго стояв, не міг з'їстися, я його кинув, якийсь гострий кетчуп був, лимон, імбир. Коротше, називається рецепт «Все, що було в холодильнику». Ну, получилося реально прикольно. Тепер попробую повторити це все діло в казані. А, і основний цей. Основний інгредієнт — це дуючки Dnipro M, чуть не забув. Дивіться, в мене є маленька дуєчка. О, це дуйка пилісос. Вдруг погано горить, як роздуває. О, о, така маленька так дує. Три передачі має. Ну, або як не хватить маленької, то можна дути великою. Велика — це завжди хорошо. О, все, так що вдруг, бо воно то горить, то не горить. Були дощі, дрова намокли, не хотять горіти. Еле дуйками пороздував. В общем, починаємо. Для початку ляємо чуть-чуть олію. Питають, що в мене олій чоловічий. Того, що є олій, а є олій. У мене олій чоловічий. Що ви не знаєте, якщо із соняшників, соняшник — це хто? Мужик? Мужик. Значить, олій чоловічий. Все. Ляємо небагато. Скільки тут цей олейни? Ну, коротше, ось стільки вого ляємо. Все. Я думаю, і акуратно, щоб не обляпало. Добре, що він не гарячий, бо трошки ляпнуло. Ще питання до спеціалістів. Кажуть, що це казан алюмінієвий. По звуку чути. А ну, це алюміній чи це чугун, як ви думаєте? Напишіть ваші думки, ось. Такий ось звук казана. Я то знаю, що це таке, але мені. Ну я ще й замітив, ставлю алюмінієвий казан, кажуть, що це чугунний. Ставлю чугунний, кажуть, що це алюмінієвий. Я вже не кажу, який казан. Вже самі пишіть, що це за казан. Коли олій трошки розкалився, кидаємо сюди наші крила. Ось, наші крильця. Точної грамовки немає. Кидаю все на око. Кидаємо і бігом. Кидаємо і бігом тікаємо. О, все. І тепер чекаємо, поки вони зжаряться. Ну, практично мають до повної готовності жаритись, а тоді вже закидаємо всякі приправи. Солі можна кинути вже. Головне, АТБшна. Кидаємо на око так, як ви любите. Я дуже багато не кидаю, тако, чуть-чуть солі. Ей, нормально. Коли наші крила трошки піджарилися, отакі, в принципі, їх вже, по ідеї, можна було б і їсти. Але бачите, тут багато олії. Ми це все діло або забираємо в другу миску, щоб зіляти олій, або зливаємо олій. Цю всю процедуру, це все можна проводити і вдома на пательні. Просто я на пательні робив, мені понравилось. Ну, мені, дітям понравилось. Тепер хочу попробувати повторити це все діло в казані. Забираємо наші, <clears throat> коротше, на казані, чим знаєш, як повіє вогнем, і пальці печуть дуже. О, забираємо наші крила і олію трошки забрати звідси треба. Тому що це трошки жирнувато, як то кажуть, буде. О. Отакий вигляд в даний момент мають крила. Частину олію злили, частину лишили. І крила вертаємо сюди назад. І також до крил закидаємо наш лимон і імбир. Також кидаємо сюди 2 чайні ложечки меду. Ну, можна чуть-чуть більше. О, меду. Раз.
О. Імбир, лимон і мед — це практично лікувальні крила. Кидаємо чуть-чуть соуса тіріякі. Таке воно якесь як варення. Ну, цього я багато не кидаю, трошки. І кидаємо чуть-чуть кетчупу чилі. Ну, тут небагато, маленька пачка, треба було більше взяти, але я щось тупанув. Можна не чилі, можна гострий чилі, ой, не це якийсь солодкий чилі я раніше кидав. Теж непогана штука. О, чую цей запах лимончики з медом. Ну і все, і тепер минут 5-10 це все діло тушимо. Отакого воно красивого карамельного кольору виходить. І смак, ну, дуже специфічний, но класний. Я думав, я як перший раз робив, думав, що цю штуку крім мене ніхто не буде їсти. Зробив, але всі так їли з апетитом, що капець, сам був в шоці. І це при тому, що воно таке гостре-гостре було. Ще можна би було сюди кинути перчику чилі, але зараз, на жаль, його в мене немає. Тим більше він зараз якийсь ніякий. Треба чекати сезону. Ну і чекаємо, щоб трошки випарувалась волога. Отака получилася готова страва в медово-імбирно-лімонному соусі крильця. Ну, зараз почнемо її дегустувати. Кампай! Ану? Мгленька. Пробуйте. Можна в пательні жарити, можна в казані, хто як хоче. Штука класна.